Привіт, дівчата! Ну що, будемо робити кабачкову ікру. Пів кілограма моркви, пів кілограма цибулі. Почистили, помили, порізали і будемо зараз крутити її на м'ясорубку. Крутили на м'ясорубку цибулю і моркву, додаємо туди 150 грам олії і ставимо на огонь. І хай воно собі там кипить 15 хвилин. Тим часом ми беремо 3 кг кабачків і також перекручуємо на м'ясорубку. Крутили наші кабачки і додаємо їх до морквочки і цибульки. Помішуємо, і хай так вариться 2 години. Ну ось, дівчулі, наша кабачкова ікра вже уварилася трохи. Добавляємо 2 столові ложки солі, без горбочка, 100 грам цукру, 150 грам майонезу. Я добавляю олком. Ще додаємо 150 грам томатної пасти. Я люблю томатну пасту «Чумак». 150 грам. Також сюди вливаємо 2 столові ложки оцту. Я вже його відміряла. Гарно перемішали, і хай кипить ваша кабачкова ікра півгодини. Ікра виходить дуже гарна і густенька. Я вже її буду розкладати в баночки. Якщо ви хочете, щоб вона вам була другої консистенції, будь ласка, збийте її блендером, і буде як у вас як пюрешка. Смачного! Така кабачкова ікра у нас получилась.